Так, спроба номер 2 провести тест-драйв на тракторі. Перед цим у нас закінчилось дизпаливо. Коробка передач збоку, нагадую. Так, це у нас повишені. Дуже резвий. Зараз спробуємо, як він на понижених. Це у нас друга повишена. Коробка у нас 4 плюс 1, 4 понижені, 4 повишені. Сцеплення, нагадую, дводискове. Так, зараз ми попробуємо розігнатися до... Подивимося, як він стартує з четвертої, бо багато хто просить, як трактор рушає з максимальної повишеної. Так, включили ми четверту. Ну і стартанув. Їде швидко. Кому там треба по трасі переганяти, я думаю, буде комфортно. Не треба буде чекати, як на японцю, по 2-3 години на доїзд. Так, і пробуємо понижені. Тут у нас рычаг понижених. Так, перша. Ну, в принципі, нормальний ход. Я думаю, десь кілометр в час, кілометр 20. Беремо другу. Друга понижена. В принципі, хоч і передач у нас тут є 8, так, беремо четверту понижену, але я думаю, для любих робіт ви зможете обрати. Що для фрези, що для орання, дисковання. Нагадую, це трактор булат 504 на 50 кінських сил, мотор у нас 4-циліндровий ютовський. Ціна даного трактора 8600 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, Міні-Агро Мукачево.